Україна не втратить своєї сили, не втратить своєї свободи та зможе захистити глобальне розуміння того, що терор повинен програвати. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Нещодавно Міністерство оборони України презентувало новий мобільний застосунок для військовослужбовців. Для чого він створений та які функції має, дізнаєтесь у сюжеті.
У війні, яку розв'язала Росія на території України, саме інновації визначають сучасне поле бою. Тож нещодавно Міністерство оборони України презентувало новий мобільний застосунок «Армія Плюс», створений для військовослужбовців з метою підвищення ефективності службової діяльності та цифровізації деяких послуг.
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів.
Наразі у застосунку доступні одинадцять видів рапортів, які згруповані у чотири типи – на відпустку, на допомогу, направлення і видача направлення. Подача документу займає лише кілька хвилин та надсилається на підпис за допомогою унікального номеру військовослужбовця «Армія ай ді». Також «Армія Плюс» містить у собі опитування, завдяки яким українські захисники та захисниці мають можливість впливати на реальні зміни у силах оборони України. Проте у майбутньому також мають з'явитися й інші корисні функції, зокрема курси і навчальні програми для наших воїнів.
Українці зможуть отримувати без бюрократії всі соціальні послуги, які держава надає воїну і громадянину. Транспорт, можна буде купити квитки або замовити інші потрібні послуги, медицина, медичні документи – все це має бути та буде зручним. Банкінг та кредитування держава створює та буде збільшувати пакет фінансових можливостей для наших українських воїнів.
Мобільний застосунок «Армія Плюс» вже можна завантажити у Play Market та App Store. Віримо, Україна якнайскоріше здолає ворога та здобуде довгоочікувану перемогу. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
З Польщі до Кременчука повернулись діти пільгових категорій, які перебували на відпочинку у місті Гужно. На відпочинку для дітлахів були організовані майстер-класи, екскурсії та інші розваги. Більше подробиць дізнаєтесь у наступному сюжеті. Польща продовжує підтримувати українців, які цього потребують. Зокрема, сьогодні до Кременчука повернулось більше тридцяти дітлахів, які перебували на відпочинку у місті Гужно. Це діти пільгових категорій, а саме діти, батьки яких зараз захищають Україну на фронті, та діти, батьки яких, на жаль, загинули.
Хочу сказати, що діти дійсно відпочили від постійних сирен, від почуття війни. Діти змогли розслабитися. Дуже хороші діти. Ми вдячні, що вони добре себе вели, були активними в усіх заходах.
Для дітей було організовано безліч цікавих активностей – майстер-класи, екскурсії, футбольні матчі, дискотеки та конкурси. Подорож стала можливою завдяки тісній співпраці між польською та українською сторонами.
Взагалі хочу подякувати польській стороні, яка профінансувала цю поїздку дітям, яка організувала досуг, організувала харчування, перебування дітей, екскурсії. Перш за все хотів би подякувати маршалку Поморсько-Куявського воєводства, також почесному консулу і президенту Вищої школи господарки Бидгощі Кшиштофу Сікорі, а також меру Кременчука Віталію Малецькому, який організував і профінансував оплату транспортних послуг. Дітям було комфортно, затишно, чудові водії. Я думаю, що ця поїздка для дітей завжди запам'ятається назавжди.
Я б хотіла подякувати за цю подорож нашій міській адміністрації на чолі з Віталієм Малецьким та польській стороні. Польська сторона нас дуже привітно прийняла, була дуже тепла зустріч, вони нас проводжали з теплими побажаннями. Також була дуже насичена та цікава програма. Нам все дуже сподобалось, ми дуже вдячні за подорож.
Ну, там дуже весело було, нові знайомства, не було віддиху. Ми, ми постійно ходили, це дуже круто, типу, то, що не сидиш на місці. Ми багато де були.
Завдяки таким ініціативам діти отримують не лише можливість відпочити, а й моральну підтримку в ці важкі часи. Адже для дітей, чиї родини постраждали від війни, такі моменти радості та турботи надзвичайно важливі.
Мені дуже сподобалося в Польщі. Я була вперше у європейській країні. Було дуже цікаво, особливо миловаріння, наприклад. Також у нас були дискотеки.
Ходили по всяким паркам, по всяким торговым центрам. Там вкусно было очень все, еда всякая. Я знайшов нових е, друзів.
Там був дуже гарний отель, дуже гарні краєвиди, прогулянки були класні, там ще на пляжі дуже гарне місто було. Ну, взагалі дуже класно, мені все сподобалось.
Дуже гарні фотографії присилала. Так що дякуємо, дякуємо всім за цю організовану поїздку.
Цей відпочинок залишиться у пам'яті дітей як час, проведений разом з новими друзями, час безпеки та радості, що є особливо цінним в умовах війни.
Нам надзвичайно все сподобалося. Дуже багато яскравих спогадів, гарних друзів і особливо організаторів і людьми, які за нами доглядали, які за нами стежили, які нас підтримували. Я дуже ним вдячна за те, що створили таку безкоштовну можливість побачити Польщу, побачити щось нове, побачити новий досвід, нових друзів, і я дуже за це вдячна.
Все дуже сподобалося, була класна програма подорожів. Ходили по місті, містові Торунь, водили нас на річку.
Я хочу подякувати польській стороні те, що так гарно прийняли нас. Умови були чудові, дуже багато заходів було цікавих. Хочу ще подякувати Геннадію Федоровичу. Він дуже хороша людина. І хочу подякувати всім нашим вожатим. І окрема подяка нашим військовим. Завдяки їм ми тут перебували. Слава Україні!
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Всесвітній день фотографій відзначається щороку дев'ятнадцятого серпня як день пам'яті про важливість камер у нашому житті. Саме цьому святу приурочена виставка Анатолія Бишенка, яка відкрилась сьогодні. Що на ній представлено та де можна побачити експозиції, розкажуть наші журналісти.
У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась авторська виставка Анатолія Бишенка. Вона має назву «Чорно-біле хобі» і присвячена Дню фотографа. Експозиція розкривається для глядачів із трьох сторін – із художньої, технічної та історичної.
Чого чорно-біле хобі? То, що в мене акцент на чорно-білій фотографії. І не вважайте так, що чорно-біла фотографія забита кольоровою і вона пішла в небуття. З дві тисячі десятого року великий зріст популярності саме цього стилю, чорно-білої фотографії. І це справа в основному це художників, фотохудожників. Чорно-біла фотографія якби віддаляється від кольору, але вона концентрує на сюжеті.
На відкритті експозиції був присутній міський голова Віталій Малецький, який вручив Анатолію Бишенку подяку за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у збереження історичних та художніх цінностей, а також відданість музейній справі.
Я хочу подякувати ще раз Анатолію Миколайовичу до всієї громади. Всі його ініціативи, вони заслуговують на підтримку. Ми їх підтримуємо. Це і музей «Стара квартира», який ми сподіваємось найближчим часом відкриємо. І дійсно водити і показувати людей, яким було наше місто, яким був побут кременчужан в різні роки нашої історії. Тому вашу колекцію поповнюємо і звертаємося до всіх, щоб так робили і далі.
Також велика подяка партнерам-меценатам, які допомагають та підтримують музейну справу, аби історичні сторінки Кременчука поповнювалися новими та яскравими експонатами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у ліцеї номер двадцять п'ять у рамках ініціативи «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» облаштували ще один клас безпеки. У цьому класі діти різного віку можуть дізнаватись важливу інформацію про те, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Деталі далі.
Діти – це майбутнє України, і, на жаль, їхнє дитинство проходить у складні часи війни. Тож ми маємо робити усе можливе, аби убезпечити їх та надати усі необхідні знання, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. З такою метою у нашому місті в межах проєкту «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» облаштовують класи безпеки.
Сьогодні ми завітали до двадцять п'ятого колегіуму в межах ініціативи посилення Та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука. Ми привезли для класу безпеки матеріали, які були закуплені в межах цієї ініціативи. Хочемо сказати, що в три навчальних заклади було раніше відвезено обладнання і вже, можна сказати, облаштовані класи безпеки. Це перша школа, двадцята та шістнадцята. Там вже облаштовують, і ми ще дивимося, що б ми могли ще закупити в межах цієї ініціативи для цих класів.
Класи безпеки обладнані цікавими та інтерактивними матеріалами. У ньому діти матимуть змогу отримати важливі та життєво необхідні знання, як діяти під час повітряної тривоги та пожежі, правила дорожнього руху, дізнатись інформацію про вибухонебезпечні предмети та багато іншого. До того ж, зважаючи на різноманітність матеріалів, навчатися у таких класах буде цікаво і малечі, і дітям старшого віку.
Дякуємо за те, що нам сьогодні передали такі чудові матеріали, які наразі є, ну, дійсно цікаві і пізнавальні для дітей. Наші дітки, я думаю, дуже будуть задоволені таким чудовим матеріалом, які клеються, передвигаються, пересуваються. І вони будуть дуже чудово займатися і, думаю, це їм піде на користь. Дякуємо.
Окрім вже облаштованих класів у певних навчальних закладах, протягом серпня планується продовження робіт.
До кінця серпня ми довеземо обладнання в ті школи, які були заплановані в межах цієї ініціативи. Це сьома та восьма школи, в яких ще немає цього обладнання, але воно вже в нас є. І до кінця місяця ми все доставимо для того, щоб у вересні класи безпеки були вже облаштовані і ми змогли проводити навчання для відповідальних за класи та для діток.
Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Аби підтримати ментальне здоров'я дітей з інвалідністю, особливо у такі важкі часи, у Кременчуці влаштували сеанс з собаками-психологами. Як це було, вже за мить.
Каністерапія – це терапія з використанням собак, в рамках якої люди взаємодіють з домашніми улюбленцями та покращують свій стан ментального здоров'я. Сьогодні для членів Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» у парку біля річки Сухий Кагамлик влаштували особливу зустріч з чотирилапими психологами.
Психотерапевтична така робота, вона допомагає любій дитині, любому дорослому. Сьогодні у нас Три собачки, які спілкуються з дітьми. Це розряджає так напруження якесь дітей, допомагає їм в вільному спілкуванні.
Така систематична терапія сприяє покращенню соціальних навичок та здатності до взаємодії з іншими людьми. Окрім цього, вона корисна як для дітей, так і для собак.
Проект називається «Дотик радості». От зараз якраз дітки дотикаються, і в них радість від спілкування з собаками. Ідея в тому, що і собакам приємно, і вони як тренуються, і за ним до, за ними догляд, дітки їх чешуть, приділяють їм увагу.
Учасники заходу із задоволенням спілкувалися з пухнастими друзями, пестили їх та годували смаколиками.
Ми сьогодні гралися з собачками, вони дружелюбні, дуже милі. Мені дуже сподобалося.
Якщо вам також необхідно отримати трохи каністерапії, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Хвостаті із задоволенням чекатимуть на спілкування з вами. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
сімнадцятого серпня у Кременчуці відбудеться традиційний велопарад з нагоди Дня Незалежності України. Про умови участі, маршрут та благодійну складову заходу розкажемо далі.
До Дня Незалежності України у Кременчуці готуються провести традиційний велопарад. Щороку це свято об'єднує усіх, хто прагне відзначити незалежність своєї країни у дружній атмосфері та з користю для здоров'я. Проте через війну в Україні цьогоріч організатори вирішили перенести захід на сімнадцяте серпня, аби уникнути можливих ризиків, пов'язаних із проведенням масових заходів двадцять четвертого серпня. Головна мета велопараду – благодійність. Участь у заході безкоштовна, проте під час нього триватиме збір коштів на виробництво перископів для українських військових. Перископи мають велике значення на передовій, адже дозволяють нашим захисникам оглядати позиції ворога, залишаючись у безпеці. Тому кожен учасник велопараду матиме можливість долучитися до підтримки української армії та зробити свій внесок у перемогу. Старт велопараду відбудеться традиційно від Палацу культури «Крас» о дев'ятнадцятій нуль нуль. Місцева влада та військова адміністрація надали дозвіл на проведення заходу, тож організатори закликають усіх кременчужан долучатися. Також учасників закликають за можливості одягати вишиванки або одяг у національних кольорах, щоб створити патріотичну атмосферу та привітати Україну з днем народження. Маршрут велопараду пройде центральними вулицями міста – від Палацу культури «Крас» до зупинки Вадима Пугачова, звідти до залізничного вокзалу, далі по вулиці Небесної Сотні до Соборної, а фінішують учасники на площі Перемоги. Цей велопарад – своєрідний символ незламності українського народу, який навіть у найважчі часи знаходить сили для того, щоб відзначати важливі дати і підтримувати своїх захисників. Тож сімнадцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль біля Палацу культури «Крас» усіх охочих запрошують долучитися до велопараду, аби відзначити День Незалежності, підтримати наших захисників та наблизити довгоочікувану перемогу України. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто віддає власні сили на допомогу людям, зміцнює та робить сильнішою нашу країну. Слава Україні та її героям!